Так як ви весь в роботі, але на побачення ходити хочу, то постає таке питання. Ходити на побачення з дівчатами, які нижче мене соціальним статусом, раз в тиждень. При правильних діях вони легко зваблюються. Нічого собі. Чисто, щоб задовольнити свої фізіологічні потреби. Чи раз на місяць з топовими, але там треба попотіти, щоб був результат. Сам вирішуй. Сам вирішуй. Ти повинен кайфувати від того, що відбувається. В принципі, так як ти описуєш, дівчата, які нижче мене соціальним статусом, що мається на увазі, я не знаю. Типа ти айтішник, а вона там, не знаю, працює, не знаю ким, баристою, і ти такий, блядь, гівно, блядь, нижче мене статусом. Та я тебе тільки так виїбу, блядь. Це не те, що там виїбати тьолку, яка працює десь в офісі. От там треба попотіти, а ти і так повинна мені сосати. Я не знаю, як ти на це дивишся, який у тебе світогляд, але виглядає так, що навіть якщо ти зваблюєш таких дівчат, ти не кайфуєш. Ну, роби те, що буде, в принципі, тобі приносити задоволення. Тому тобі вирішувати, але так, як ти будуєш питання, мені здається, що от другий варіант, там, де раз на місяць, да, то для тебе.